Я впевнений, що е, нинішній склад парламенту і, зокрема, фракція Блоку Петра Порошенка підтримає запропонований нашим комітетом законопроект, оскільки в процесі його підготовки було зроблено дуже багато е, слушних зауважень, які були враховані, зокрема, комітетом е, і е, парламентом в першому читанні. Я гадаю, що після прийняття цього законопроекту, я маю надію, що це станеться в ближчому часі, можливо, ті позиції, які не увійдуть в статут, які не можуть увійти в статут суспільного телера, суспільного мовника, необхідно буде нам, депутатам, попрацювати, передусім комітету, над внесенням змін до нового законопроекту, який, я впевнений, буде прийнятий. Альтернативи на цей час ні для парламенту, ні для суспільства, ні для медіасередовища в царині впровадження в Україні суспільного мовлення я не бачу.
Ми не обговорювали це на фракції, але е, в мене з'явилося набагато більше оптимізму стосовно підтримки нашої фракції цього закону, ніж в першому читанні. Хоча в першому ми його також підтримували, але там було дуже багато застережень з боку е, мажоритарників, зокрема, які просто не дуже розумілися, що таке роздержавлення. Вони пропонували, ну, якісь екзотичні, е, вносили пропозиції. Тепер е, все ці, всі ці питання конфліктні зняті.